Місяць зорепас, щедрий вечір, добрий вечір, завітав до нас. Йшов? Не йшов, а просто линув. Ми його чекали, щоб велику Україну лихо оминало. У родину нашу всеньку стиха увійшов, і до кожного серденька світлий шлях знайшов. Залунали скрізь щедрівки і слова вітань. Щедрий вечір, добрий вечір, добрий день, настань.
Коляд колядниця, добре з медом паляниця, а без меду бика, дайте, дядько, п'ятака. Відкривайте скриньку та давайте сливку, відкривайте сундучок та давайте п'ятачок.
Зашли ще й здоров'я, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Чудово.